Дерева – це порятунок, це екологія, це чистота і майбутнє. І майбутнє.
Дерева на проспекті Університетський у Кропивницькому висадили студенти та викладачі Херсонського державного аграрно-економічного університету. Це подарунок до Дня міста та сто п'ятдесятої річниці з дня утворення університету. Посадили п'ятнадцять катальп. На цьому місці хочуть створити сквер, розповідає ректор Юрій Кирилов.
Вже з квітня двадцять другого року функціонуємо на базі Кропивницького аграрного коледжу. Наші студенти спеціальності архітектура та будівництво сьогодні розробили візуалізацію можливого вигляду в майбутньому цього сквера.
Участь в акції бере викладачка Наталія Лавренко. Вона пережила окупацію російської армії у Херсоні.
Вони завітали до університету. Зрозуміло, що ми відразу намагалися зробити так, щоб нас там безпосередньо вже не було і бути непоміченими для них. Ну, тому що це є окупанти, але, на превеликий жаль, не всім це вдалося. Деяких із викладачів, ну, вони забирали.
Садити дерева щороку – це традиція з Херсона, розповіла викладачка Олеся Ревтьо.
Ще за часів мого студентства ми також активно брали участь у висадці дерев і продовжуємо це робити. Я е, знаходилася не в самому місті Херсоні, а сімнадцять кілометрів від Херсону, і ми е, так сталося, що знаходилися на самій лінії фронту. Дуже важко було переживати той час, це життя в підвалі, це без цивілізації.
По одному відру заливаєте? Я вважаю, що я зобов'язуюсь допомагати та доглядати за цими деревами. Я тут живу. І вже в, знаходячись в Італії, я побачив новину, те, що Херсонський університет приїхав до мого рідного міста. Я бачив його рейтинг.
Зі слів ректора, посаджені катальпи не купували, виростили їх у власному розпліднику. Доглядатимуть за деревами студенти та викладачі. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.